Ною не потрібно було приганяти динозаврів так само, як і інших тварин та птахів в ковчег. Тварини більш слухняні Богу, ніж люди.
Вчені по всьому світу на різних континентах, високо в горах знаходять величезну кількість набитих скелетами решток тварин, перемішаних з людськими кістками. Вони лізли на гори, шукаючи порятунку від води, яка наступала.
Потоп пояснює наявність на планеті безлічі скам'янілих решток динозаврів і інших тварин. Вони загинули раптово і відразу.
Викопним решткам динозаврів не мільйони років. Вони містять м'які тканини, сліди білків. Всередині кровоносних судин є залишки червоних кров'яних тілець з ядрами, характерними для рептилій.
У геології Землі наявність різних пластів порід підтверджує дуже швидке поховання всього живого під осадовими товщами, що вказує на катастрофічний перебіг подій.
Загальна світова картина розкопок всіх найдавніших місць створення.